Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато разів мене просили подивитися, хто ж все-таки насправді не хоче завершення війни. Ну, не сильно якось хотілося брати за цю тему, але ось, як кажуть, настрій прийшов, час настав. Ну, сподіваюсь, принагідно, що мені не доведеться, я не пожалію про те, що взяв цю тему, і попрошу в коментарях С Р А Ч не розводити, добре? А, ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, я подивлюсь, напевно, глобально, ну що, Штати, Росія, Україна, Європа загалом, а там, може, ще деякі країни Європи окремо подивлюсь. Ну, я так планую, ну, а далі подивимося, як піде. Ну, раз, давайте, давайте з Штатів почнемо. Отже, покажіть мені, будь ласка, то ось на даний момент, ось на зараз, е, США хочуть завершення війни в Україні, насправді, покажіть мені, скажу вам правду. Альгіс. Лагус перевернутий. Беркана перевернута. Райдо, Ансус перевернутий. І що? Фінал. Кано пряма. Угу. Що в нас тут? Альгіс, Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Райдо, Ансус перевернутий, Кано. Ну, загалом, да. Як би це дивно не прозвучало, Штати, ну, адміністрація, влада мається на увазі, зрозуміло, що так, хочуть дійсно завершення війни в Україні. Але буде але, як і завжди майже. <clears throat> Ну ось, ось показують, що Штати для нас є покровитель, гегемон і так далі. Ну, покровитель в даному випадку, так? У них є свій хитрий мотив щодо цієї війни. Зрозуміло, що, власне. А, вони то хочуть завершення війни, да, но вони не хочуть, щоб війна, прям, як то кажуть, прям завтра завершилась. Да, Трампу там муляє премія миру, но править же ж не тільки Трамп. Там є Конгрес, там є Сенат і так далі, і тому подібне. Розумієте, так? Далі, ну ось, власне, курс куди? Курс на завершення війни, все одно. І вони як-то цей процес потроху підштовхують. Ну, потроху, вони не застосовують всі свої ресурси, які у них є, щоб загалом завершити ту війну в Україні. Ось знов таки показують, що є тут хитрий підступний мотив. Це навіть хитрий план, я б сказав. Загалом ми, в принципі, частково вже його бачили, розуміли і так далі. Заяви якісь звучали, в принципі, позиція Штатів зрозуміла. У них там свій інтерес в цій війні є. Але загалом, якщо підсумовувати, да, план на завершення війни у них є, і вони насправді хочуть війну в Україні завершити. Питання на яких умовах, але то вже окреме питання.
Але то, що у них тут свій мотив, прям якась певна вигода з нашої війни, то це прям, он, бачите, дві руни обману впали. Так що. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте Європу загалом подивимося, що там покажуть, а потім, може, конкретні великі країни Європи подивлюсь. Ну, там Англія, наприклад, ця Франція, Германія і так далі. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну от на зараз, на даний момент, Європа насправді хоче завершення війни в Україні? Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо. Ейвас. Пуста руна, дуже цікаво. Єра. Альгіс. Угу. Соло. Ну, тут, в принципі, зрозуміло. Так, що у нас тут? Гаразд. Гебо, Ейвас, Пуста руна, Єра, Альгіс, Соло. Загалом, да, весь розклад позитивний, Європа так само вже хоче завершення війни. Але знов тут буде але. Дивіться, ну це наші партнери. Да, питань нема. Партнери добре. Але знов таки йде відстоювання своїх інтересів. А якщо так, то це натягнуте партнерство. Знов таки, я Європу загалом дивлюсь. Правда, з деякими країнами в Європі ми краще ладим, з деякими не дуже, а є Орбан, Фіцо і так далі, з якими все зрозуміло. Да? А от, Європа, да, вона наш партнер, але вони про свої інтереси думають. От в чому справа. Під пустою руною приховується це. Ну, зрозуміло, що. Власне. Далі. А, чи хочуть вони завершення війни? Ну, ось вам, власне, завершення війни і упало. Єра. Но це руна повільна. Тобто так само вони то хочуть завершення війни, но не прямо зараз. Не прямо зараз. Вони хочуть, щоб війна у нас ще якийсь час тривала. Чого? Бо у них своя вигода ось є. Я вже бачу, які там файні коменти в мене полетять. А, далі, ну ось, да, так само, вони так само наші покровителі, ось, допомагають нам, захищаються і так далі. В той же час, а, це, знаєте, вони за нами, як за щитом. Угу. І у них своя вигода, да? Щоб, да, війну вони хочуть завершити, але щоб воно все-таки у нас подовше тривало. Ну, ось соло. Да, по, по, однозначно, по прийняти участь, так би мовити, в перемозі, в завершенні війни, до, що так само Європа миротворці, покровителі, оце от все. Однозначно вони хочуть бути за столом перемовин, однозначно хочуть, щоб там підпис поставив хтось із представників Європи, оце все вони явно хочуть. Но з певними вигодами для себе, які я вже озвучив. Отак от.
Хтось там мені в коментарях написав цитату, забув, чия цитата, а, когось із президентів штатів, що якщо ти, якщо у тебе є союзники, значить ти вже не, не незалежний. Варто над цим подумати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте по країнам пробіжимося. Ну, основні. Британія, Німеччина, Франція, наприклад. Ну і, а на закусь залишу Росію і, власне, неньку Україну. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось на даний момент, ось на зараз Великобританія насправді хоче завершення війни в Україні? Покажіть мені, скажу вам правду. Урус перевернутий. Беркана. Маннас перевернутий. О. Отол, так. Альгіс перевернутий. Фінал який? Уню перевернута. Ух ти! Цікаво. Що в нас тут? Урус перевернутий, Беркана, Маннас перевернутий, Отал, Альгіс перевернутий, Вунью перевернута. Ну дивіться, хочуть то хочуть, но якось, як то кажуть, з ніг не падають, щоб війна прям завершилась прям зараз. По-перше, у них ось іде обмежений ресурс. Що б вони хотіли, по-друге, по-друге, це вони б хотіли дійсно зменшення бойових дій. Припинення обстрілів і так далі. Оце б вони хотіли. Прям на рахунок повного завершення війни, ну тут цікаво. Ну добре, ось вони роблять певні дії, щоб цей процес прискорити. У них у самих, до речі, ресурс обмежений, вони нам допомагають, да, но з ніг не падають, відверто кажучи. Далі, а, що вони точно хочуть? Зміни влади в Україні. Оце вони точно хочуть. Вибори, іншими словами, да. Далі, ось так само інтереси свої у них є. Ну, а що? Ми ж із Британії підписали, як він там називався, а, договір про сторічне партнерство чи щось типу того. Ось у них і свої інтереси є. Далі, ось вони себе незатишно почувають, розумієте? І що таке і розчарування в них іде. Тобто, ну, в контексті питання, чи хочуть завершення війни? Ну, загалом, да. Но, е, знов таки, це вони хочуть, щоб війна ще якийсь час тривала. Розумієте, да? Вони не хочуть, щоб війна прям завтра умовно завершилась. Чого? А в них своя вигода. Ой, да. Як то кажуть, не знаю, що тут сказати.
Так, дякую за відповідь. Давайте німців подивимось, Німеччину. Отже, покажіть мені, будь ласка, от на зараз Німеччина насправді хоче завершення війни в Україні? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ейвас. Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. Ух. Райдо. Так. Наутіс перевернутий. І що? Лагус перевернутий. Ого! Ого! Розклад. А, так, дивіться, що у нас тут? Ейвас, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Райдо, Наутіс перевернутий, Лагус перевернутий. А от німці от не сильно то хочуть, щоб війна у нас завершувалась. Чого? Знов таки свої інтереси йдуть. Коменти будуть. А, добре, ну дивіться, ось відстоювання своїх інтересів іде. Ну тобто, да, вони нам допомагають, оце все, ну вони думають про себе. Ось Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, зменшення бойових дій, припинення обстрілів вони б хотіли. Но цей руни не покажуть завершення війни, от в чому справа. Мало того, тут ось хитрість іде, ну у німців свої інтереси, свої плани. Так само у них обмеження по зброї йдуть. Ну, тобто, вони думають про себе і готуються, то що розуміють, що Росія все одно Європу в спокої не лишить. А ну ось, гаразд, ось вони декларують, нібито да, хочемо завершення війни, оце, оце, декларують. По факту, ну трошки воно не так виглядає, по ансузу перевернутому. Далі. Маніпуляція тут певна йде. Ну і загалом, знаєте, вони нам вказують дорогу. Мов, да, давайте, рухайтесь, ми, ми за завершення війни, оце от все. Но, но не спішіть там із завершенням війни, да, іншими словами. І знов таки Лагус перевернутий. Хитрий, підступний план. Свій мотив є тут, явно. Знов таки, дві руни обману, руна, яка показує відстоювання своїх інтересів. Чи хочуть? Ну да, не скажу, що прям зовсім не хочуть. Но що прям з ніг падають і все можливе роблять для того, щоб війну пошвидше завершити. А-а. А-а. Так, раз, дякую за відповідь. Ну що, може хоч Франція порадує? Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то от на зараз Франція насправді хоче завершення війни в Україні? Покажіть мені, скажіть вам правду. Іса. Старуна, ух ти. Евас. Єра.
Тейвас. Ох ти. Турісас. Ну і фінал який. Кано перевернуто, ну ясне діло. Ну, Франція дійсно порадувала, треба сказати. Що в нас тут? Іса, пуста руна, Евас прямий, Єра, Тейвас, Турісас, Кано перевернуто. Ну, дивіться. <clears throat> Знов таки, ось таємниця є, у Франції так само свої певні мотиви присутні. А чи вони хочуть завершення війни? Да. Одно, ось, ось оці от руни чітко, ясно показують завершення війни. Так що Франція дійсно хоче завершення війни. Питання в тому, що знов таки зразу випала Іса. Вони не хочуть, щоб війна завершилась прямо зараз. Вони хочуть, щоб ще, ну знаєте, ще трошки, як то кажуть, це все діло відтягнути. Але чи хочуть? Насправді хочуть, правда. Ну що ж, шанування Макрону, як то кажуть. Мало того, що допомагають нам ось і військові, і так, так далі, так само хочуть участь приймати в, власне, підписанні документів, то що Тейвас це не тільки про зброю, це й про юстицію. Ось по Турісазу дійсно певні активні дії роблять, щоб це зробити, але знов-таки по фіналу Кано перевернута. Все одно свій хитрий мотив тут є і свій певний зиск. Отак от. Ну чи хочуть? Насправді хочуть. Питань нема. Ну, поки що єдина країна, яка прям дійсно, як то кажуть, більш-менш за Україну. Попри наявність певних своїх мотивів. От. Ні, це не значить, що прям інші союзники проти нас або що. Просто що ви у інших ви розклади бачили, і які там свої мотиви тут є на нашій війні зав'язані. Ну що, доходимо до вишеньки на торті. Так хоче Росія завершення війни, а на самий кінець лише Україну. Знов таки, нагадаю, мова про владу, не про народ зараз іде. Так, добре, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а Росія на даний момент, ось на зараз, насправді хоче завершення війни з Україною? Покажіть мені, скажіть вам правду. Соло. Наутіс перевернутий, ага. Єра. Інгус. Угу. Хагалаз, ось вам сама війна випала. І що? Ейвас.
Ух ти! Цікавинка, ну гаразд. Що у нас тут? Соло, Наутіс, Єра, Інгус, Хагавас, Ейвас. Наутіс перевернутий. Як би це не дико прозвучало, но Росія хоче завершення війни. Ось уже на зараз. Але тут буде дуже жирне але. Дивіться, ось перемога. Маніпулятивна. Тобто, ось вам завершення війни йде благоприємно для себе. Ось вам сама війна і що відстоювання своїх інтересів збройним чином, чином війни. Завершення вони хочуть, то вони хочуть його на своїх умовах. Розумієте, да? От, це, знов таки, це про владу йде, це не, не про народ, про російський дрімучий зараз, от не разу. А, тобто, от, віддайте нам то, що ми собі захотіли, і все, ми завершимо війну хоч завтра. Ти, от, типу так. Чи хочуть на зараз? Хочуть. Но залізно на своїх умовах. Отут треба підкреслити, це дуже жирний нюанс. Ну і давайте, Україна. Знов таки нагадаю, що це буде мова йти про владу, а не про народ. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Україна на зараз, на даний момент, хоче завершення війни? Покажіть мені. Насправді. Я скажу вам правду. Феху. Єра. Ансус. М. Наутіс. Турісаси, що? Ансус перевернутий. М. Ай, да, коменти будуть гарні. Так, гаразд, що у нас тут? Нагадаю, що це у нас показується тут влада, не народ. Ну, це так, до слова. Що у нас тут? Феху, Єра, Ансус, Наутіс, Турісас, Лагус перевернутий. Ну що ж, е, завершення війни хочуть. Влада. Ну, але, але починається знов таки. Дивіться, зразу гроші впали. Перша руна, яка показує гроші. Далі. Е, завершення влади як такої. Ну, завершення війни дорівнюватиме завершення повноважень поточної влади. Да? Тому що партнери, там он падало чітко, що дехто прям явно виборів хоче вже зараз. Ось, власне, завершення влади. Тут так треба і читати. Далі. Е, маніпуляції йдуть, з чим пов'язані. М-м- Загалом ідуть маніпуляції, пов'язані із, ну, законом, по-перше. Да, і влада, ну, дуже-дуже сильно не хоче віддавати владу. Ось вам іде, власне, сама війна. Ну, Єра, Турісас, гаразд, це завершення війни, правда. Ну, по Лагузу перевернутому, знов таки є свій а, хитрий мотив, прихований. Який, власне, да ось, перші три руни показав, який тут мотив. Дуже попрошу не розводити С Р А Ч в коментарях, бо, от, схоже, останній розклад прям бурю емоцій викличе. Так, ну, такі от, отакі от сьогодні розклади. Дуже сподіваюся, що я не пожалію про те, що я взагалі це відео записав. Добре, отакі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі, нехай щастить!